Привіт, обід худаючої людини. Дивіться, прямо все як по цьому. Це вермішель з тунцем, тунець без олії, у власному соку, правда, я сюди вкинула вершкове масло. Ну. <laughs> Зато тунець без олії. Так, це мій десерт. О, свіжий інжир, дуже класний. Купила в Велмарті по тридцять гривень штучка, і норвежський сир, і кава. Кава дріп із безлактозними вершками. Слава Богу, знайшла у дієтолога, забула, Віктор Мандзяк, по-моєму, який сказав: пийте каву з молоком, якщо вам смачно, і не виносьте собі мозг. <laughs> І тепер я вирішила, що, значить, якщо хоч один дієтолог сказав, що не все так однозначно з кавою без молока, значить, можна пити. Ну, а капучино, звісно, не можна. В капучино чи цукор, чи не знаю що, але просто влить безлактозних вершків можна. В общем, супер обід, продержусь три години точно.